Вітаю! В ефірі програма "Досвітні вогні" та ведучий Роман Маслов. Якщо весь час нам у сумнівах жити, то будемо себе постійно ми корити. Про що ж тоді нам далі говорити? Ніч темна людей всіх потемлиних скрила під чорні широкі крила. Реальність така, хоч ми згодні чи ні, бо всі спочиваючи в ілюзії сні, всіх байдуже в ніч покорила. Хтось спить чи не спить, вже скори... скоривсь темні сили. Хто в гаджеті був, тому й ігри ті милі, від когось сон милий тіка. Без світла й смартфона темна тяжка. Пограти немає вже сили, щасливий, хто сни має милі, а в гаджеті теж усе спить, як в могилі. Від ігор тих доля така, без світла дрімає і німеє рука. Замість гри привидів душу гнітити, повстати дитина не мала вже сили, зненацька прорівняла ясно від сну пробудило. Пробудило одне, досвітні огні засвітили. Навіщо вони це зробили? Досвітні вогни переможці у рощі розрізали темряву ночі, ще й гаджетів ігри всі сплять, досвітні огні вже горять. Та світні й меді... їх меді... медиків руки робочі, щоб діти не грали щоночі. Вставай, хто живий, в кого думка повстала, година звільнила, звільнитись настала, без гаджету трохи прожито, від ігор усіх відпочити, немає електрики в хаті, досвітні вогні там багаті, бо там, де вони реально є природа, подих... подихати повітрям завжди є нагода, навстав час вогні ти змалювати, без гаджету з ліжка вставати. Не бійся достатньої тієї мли, досвітній вогонь у думці запали, коли ще й зоря не заграла, бо з гаджетом все ти програла. Зараз вийди у садочок погуляй, про колишні ігри в телефоні заспівай. Природа України, чим тобі не рай, про Лесю Українку вдячно ти згадай. Хтось назрікатиме, мовляв, навіщо здалися досвітні ті вогні? Прорівняла світло та життя без гаджетів звільняти думи сумні.